Всім доброго дня! З вами компанія «Автопригін Вінниця», і сьогодні у нас в продажі Opel Combo дві тисячі сьомий рік, пасажир, один і сім дизельний двигун, двісті сорок тисяч оригінального пробігу, весь обслужений, має робочий кондиціонер, електропідйомники, автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, на тоніровочці, в хорошому робочому стані, резинка нова, зверху має ще багажник, такий салон, багажний відсік, музика. І так, ще раз повторюється, Opel Combo, один і сім дизель, на мультикермі, на новій гумі, масла, фільтра, ремні, все замінено. Двигун робить ідеально, кондиціонер працюючий. Кого цікаве таке авто, дзвоніть, пишіть, приїжджаємо на тест-драйв.